Я знайшов випадково поради доктора Лундберга, як дожити до глибокої старості. Це багатогранна особистість, і лікар, і чоловік, і батько, і дідусь, і журналіст. Як лікар велику увагу у своїй роботі він приділяє не лише забезпеченню довгого якісного життя, а й неускладненій природній смерті. Я знайшов цей його підхід дуже цікавим і корисним і вирішив познайомити вас з ним. Я зроблю це в серії моїх коротких відео і розпочну з ключових моментів, додаючи свої коментарі за потреби. Щоб дожити до глибокої старості, ви повинні вибрати предків, які не померли в молодому або середньому віці. Вибачте, занадто пізно для вибору. Ви ніколи не повинні вдихати тютюновий дим протягом усього життя. Індекс маси тіла має підтримуватися в межах здорового діапазону різними засобами. Ви повинні підтримувати свій артеріальний тиск у здоровому діапазоні з ліками або без них. Вам слід підтримувати низький пульс у стані спокою, і ви, ймовірно, доживете до глибокої старості. Одних цих дій буде достатньо, додає він. Ми всі помремо, прах до праху. І питання лише в тому, чому, коли і як. Я б лише додав поради щодо застосування препаратів у мірі необхідності не тільки для підтримки артеріального тиска, а й маси тіла, частоти пульсу та інших показників нашого здоров'я в межах норми. Як бачите, список вимог скромний, але жорсткий. У наступних відео ви знайдете поради Лундберга щодо їжі та ліків, способу життя та діяльності, соціальних та економічних факторів, охорони здоров'я, фізичних вправ, роботи, болю та його принципові зауваження, звісно, з моїми коментарями. Дякую за лайки та розповсюдження відео.